Вже йде четвертий тиждень, як у нас льють щедрі рясні дощі. Часом просинаюсь зранку, чую, насипає знов. Так і хочеться <laughs> вийти і послати цей дощ куди подальше, бо вже реально набридло. Стільки сил і часу потрачено, щоб ця ягода виглядала ось так. А дощ ці старання зводить на нівець. Але воно як в житті. Лє, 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 потім бац, на півдня вистрибує сонечко, і ягода зразу цей момент ловить, набирає. Погляньте, двадцять восьме вересня, сьогодні в мене день народження. І ось чим я займаюсь, збираю ягоду для своїх клієнтів. І вона шикарна, без перебільшень. Тому запам'ятайте, навіть після найдовшого дощу все одно буде сонце.